Floumie's Podcast. Floumie's. Floumie's Podcast. Floumie's Podcast.
Я беру, нажимаю кнопочку в твічі, кладу телефон біля умивальника, біля раковини і починаю мити руки. Мию руки і такий дивлюся вліво, і такий: "Доброго дня". Він такий: "Що, що?" Кажу: "Доброго дня". А він такий: "О, доброго дня". Я такий кажу: "Слухайте, слухайте, в мене є чешські монети, я їх колекціоную, але час від часу віддаю іншим людям. Чи не хочете ви прийняти їх від мене, <laughs> чи подивитися?" Він такий: "О, так, звичайно". І в мене там було 10 крон, 5 крон, 50 крон, 20 крон і 50 грошей польських. <laughs> Да, це гроші. Конечно, конечно. <laughs> І слухай прикол. І він такий, я йому даю, ставлю руку, ставлю руку, тут ці монети лежать, і він тільки-тільки почав запитувати, ну, він хотів тільки щось запитати, я такий: "А як тебе звати? Типу, як вас звати?" Він такий: "Мірек". Я кажу: "О, Денис, приємно", ми відбили кулачок <laughs> один одного. А він такий, бляха, на стілі, такий стильний чувачок, знаєш, такий охайний, помитий, стильний, трошки алкоголік, але, ну, буває, з ким не буває. Але, бляха, такий, але такий свій чувак, шариш. Е, і, Да, да, да. І він такий каже: "А можна оцих 50 крон?" Ну, тобто саме більша монета. Я кажу: "50? Звичайно, можна". І він бере цих 50 крон, чи корун, крон. І я кажу, ну, ну, я кажу: "Добре, я погнав". Він такий мені вслід каже: "Знаєш, в мене через місяць якраз день народження. 55 років", каже, 5 ззаді і 5 спереді. 6 квітня, каже. Я такий: "О, 6 квітня, круто, буду знати". І запам'ятав собі, знаєш. Я такий кажу: "Ну добре, я побіг". І він такий: "Добре, бажаю гарного дня. Щось там, туди-сюди". Блін, класно! Я нарешті зустрів свого тотемного бомжа.